До Олімпуса треба педалі підключити. Вроді як пристрій робочий, тільки треба підключити педалі. Педалі ніби як його рідні, але підключити не так просто, тому що є нюанси з роз'ємами. Тут роз'єм такий, а на педалях роз'єм такий. О, а що куди підключати? А я не знаю. Будемо пробувати, будемо розбиратися. Рідного гнізда, звичайно, теж нема, точніше штекера. Відповідно, прийдеться міняти пару. Але що з розпіновкою? Нащо тут стільки дротів на дві педалі? Розбираємо педалі, подивимось на схемотехніку. Мало все просто бути, або три дроти, або якось з розв'язкою через діод. Але мусимо подивитися. Ага, я зрозумів. Ну добре, твердий герметик ще й. Добре, так і запишемо. 3, 6, 7 провідників і екранування. Один провід сірий дзвониться на екранування. А це все кудись треба підключати. У нас є дві педалі. Теоретично включені або напряму, або зі спільним дротом, або через діоди. Видзвонюю відносно землі, відносно себе і ніфіга. Нема ні реакції ні на одну педаль, ні на другу, ні в вигляді діоду, ні в вигляді нічого. Я не можу видзвонити, як воно має бути включене. Я не знаю, що куди підключати. Треба брати донора і дивитися. 5 дротів тут, шостий екран. І один ще й зайвий. Залите, подивитися немає як. Глянемо, що в того старичка під кришкою. Ой-ой-ой, ще все майже на логіці. Тяжко тут би було щось без схеми. Внизу блок живлення, силова схема. Є трохи трансформаторів зверху. Це конденсатори чи реле 600 вольт AC 3,3 нанофараду. Конденсатори. Дуже воно старе, дуже воно складне. Динамік ззаді, нижня плата теж купа трансформаторів. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що тут за модуль? То радіатор весь такий каналом. І релюшки комутації. З того боку трохи реле. Страшна штука, якщо зачне глючити. Добре, нам туди лізти не треба. Нам всього-навсього цікавий роз'єм педалі. От воно є, дві педалі підключаються. Одна одиночна, всього-навсього два дроти.
А друга двійна, це би мала бути та, що нам потрібна. А тут три дроти. І якщо три дроти, то або живлення земля і цифрова шина, що нереально для такого старого приладу, або це би мали бути просто кнопки, чого я не бачу на самих педалях. Тобто або педалі несправні, або не від тої моделі, і там значно складніше всередині, то що ми бачили залите. Коротше, так воно не поїде, так працювати не буде. Віддаю взад, хай уточнюють моменти. Це добре, але я привик знаходити відповіді на запитання. Що я бачу всередині? По-перше, що бокові оськи підпружинені. Тепер знаю, як правильно це розбирати. Бачу, що тут все теж залите, і я тут щастя не знайду. Але якщо перевернути педалку і побачити магніт, то можна зробити однозначний висновок, що тут датчики хола. А датчики хола є трипровідними, датчики хола вимагають живлення. І відповідно в нас два живлення, як мінімум один спільний, то є два провідника і два сигнальних, тобто мінімум 4 дроти має бути задіяно. Раз дали 7, можливо, ще й незалежно по 3 іде. І точно ці педалі несумісні з приладом, з котрим його привезли. На тому крапка. Сьогодні в нас на столі якийсь кухонний комбайн, але медичний. Небагато органів керування, тільки пальцетик і дивний вихід. Дивний вихід з перехідником магнітний. Магнітний шток притягується і він в кінці втягується в конектор. А це є, по суті, перехідник на якийсь робочий інструмент іншого виробника. Harmonic. Ethicon Endo Surgery, якщо я правильно вимовляю. Що йому бракує? Якщо його включити в 220, то він засвічується, гасне. Коротше, він не вмикається або вмикається і висить. В нього щось по живленню. Розбираємо. Конструкція корпусу нагадує мені старе обладнання 3M. Під затичкою металевою ховаються USB-порти і якийсь міні-мікроджек. Вхід живлення, більше нічого. 4 гвинта і кришка знімається. Кришка з металевого сплаву, якийсь силуміноподібний алюміній. Пінопласту, дофігіща і пилюки. Ходіть видувати. Конструкція модульна. Пінопласт з провідними прокладками на корпус. Здоровенна плата, два вентилятора, один другий посередині. Модульна конструкція. Як же його розбирати далі? Він так і розбирається через низ, виходить. Та?
Дуже дивна конструкція. Так, я то, напевно, таки поза камерою. Щоб десь якихось ділов не наробити. Треба відключити шлейфи. Тут є якраз сенсор. Тільки трохи забагато дротів, як на один сенсор, на сенсорну кнопку. Може, це зразу тачскрін. Тут дисплей і силовий вихід. Багато контрольних точок. Техніка така відносно нова, судячи по інтеграції. І я би не сказав, що це добре для ремонту в домашніх умовах. І такі гаєрні бульки зверху, не знаю для чого. Якщо відкрутити землю, то можна пробувати розбирати його по-людськи, тобто через верх. Тоді в нас відвалюється то все діло на бік. Силову частину ми можемо тут відключити. Я не можу сказати, що це зручно, як мінімум це дуже незвично. Отак. Та, відвертаю, а тепер буде доступ до шлейфів. Кришка в мене. Тут величезний 4-ваттний динамік. Причому решітки немає, він просто кричить в металевий корпус. Bluetooth-колонка з сабвуфером чи що? В хірургічному інструменті. Вентилятор мох. Мох ми зараз довидуваємо. Передня панель поки що нам не дуже цікава. До неї ми потім будемо повертатися. Силове живлення і такий тачскрін, очевидно. Силова частина залишається в нас в руках. Що ми тут бачимо? Йой, як воно заліплено всім. Відключаю на бік, видую окремо. О! Думаю, от з того хлопця нам і треба починати. З вентилятором. Кондор, блок живлення. Отаке. Силовий вихід і додаткові якісь інформаційні або слабострумові. Ну і цифрова частина січкарні залишається на основній платі. Тут, я так розумію, в переміжку вже і сила, і цифра, і коні, і люди. Альтерівський проц. Тут не бачу, що написано. Чий то проц. Analog Device якась зараза. Ще одна альтерка з рамочками, купа пилюки. Трансформатори зворотнього зв'язку, без сумніву. Тут силовий вихід і слаботочка іде. Може, це і трансформатори струму, а може і керування. Ще один такий.
Купа танталів, ще одна Альтера Циклон. Могла бути заекранована, але вважали, що не треба. Силовий радіатор з власне силовою частиною і трансформатор. Також є додатковий радіатор, для чого не знаю. Це вхідний фільтр. Ні, це дросель, а не фільтр. Може, тут АПФЦшка зібрана. Ні, не зібрана, 100 вольтові. 100 вольтові конденсатори. Значить, це не АПФЦшка, значить, живиться воно десь вже відносно низькою напругою від блока живлення, що ми зняли раніше. Гальванічно розв'язані джерела живлення, без сумніву. Купа танталів, маленькі дроселя або трансформатори, по два транзистори і щось там знизу. Аналогічне зверху. Трансформатор зроблений в вигляді кусків плати з металізацією. Такі вже я вам показував, то вже не новина. І ще один модуль гальванічно розв'язаний. 15 плюс-мінус вихід, 36,75 вхід з двополярним виходом. Воно нам не включається, і я думаю, що починати треба з почекушки. Тобто перевіряти, розбирати ось цей блок живлення. Якщо йому зняти кришку, то стає зрозуміло, що він таки ціла їдальня, а не просто харчівничка. Доволі якісний і складний. Фільтра, діодний міст, АПФЦшка, без сумніву. Предзарядка банки з додатковим запобіжником. А де ж почекушка? Вона тут без сумніву є. А може й нема. Хто знає. Це може бути трансформатор очікуючого режиму, але не факт. Силова частина основна десь тут, по ідеї. І судячи по двох оцих от штуках, це є, напевно, транзистор і це є синхронник. Я так собі думаю, раз він вже такий напічканий. Силовий вихід і жменя дротів. По маркуванню ми дізнаємося про 12 вольт на вентилятор чверть ампери. Почекушка, мабуть, 1,1 ампери 5 вольт. Компенсація втрат по силовому, без сумніву, сенс плюс, сенс мінус. Це типу як по Кельвіну, щоб на довжині дроту можна було компенсувати втрати і на конекторах. DC OK, Signal Return, Inhibit і PC Off. Тобто таки є почекушка. Добре, а силова? Скільки вольт силова? Ніде не вказано ні потужність, ні напруга. Ах ти ж йой. Буквально 2 кілограма на сантиметр квадратний тиску білого диму в той блок живлення. І ми знаємо, Що він на виході без пристрою дає 47,5 вольт. Добре. Почекушка в нас би мала бути третій десь збоку, то або тут, або тут. 5 вольт є. Добре. Тепер треба пробувати, чи проблема була тільки тут, чи глибше. Вентилятор би змастити. Сунон, але він нерозбірний. Що і що? Що з того вийшло, як думаєте? Нажимаю. О! А видиш? Білий дим то є сила. А далі що? Ей. А далі що? Ще би щось мало бути. Схоже, без CD-ROM тут ніяк. Тому дістаю свій CD-ROM. Треба буде трошки погріти. Наша пісня добра нова, заспіваємо її знову. Ethicon, чи як то читається, хто знає. Не найден інструмент. Ну, нам інструменту не дали. Що він мускалізований? Наша та російська. Давайте включимо краще англійську. О, друга справа. Ну, але ми тут нічого не подивимося. Хіба логи якісь, хіба базові налаштування. Без інструменту ми нічого не зробимо. Інструменту нам не дали, то пан доктор нехай самі бавляться.